Наші люди, наше небо повинно бути захищено.
Два автомобілі та три генератори військовим зенітно-кулеметного батальйону передали двадцять четвертого січня. Мобільно-вогневі групи цього батальйону захищають повітряний простір Тернопільської області.
На цих автомобілях буде встановлюватися озброєння. Це будуть мобільно-вогневі групи, які будуть охороняти наше небо. В першу чергу небо Тернопільщини.
Автомобілі та генератори закупив благодійний фонд «Колеса перемоги» за ініціативи обласної військової адміністрації.
Об'єднавшись разом, ми зможемо пришвидшити перемогу.
Ми людей закликаємо, щоб люди не ставали осторонь, щоб вони не ставали байдужими, а долучалися.
Це вже не перша допомога фонду «Колеса перемоги». Від початку повномасштабного вторгнення волонтери допомогли вже сотням військових підрозділів.
Основна діяльність фонду спрямована на забезпечення технічними засобами – це автомобілі. І в першу чергу це пікапи, тому що те, що, те, що їздить, і те, що може працювати на, в умовах бездоріжжя і в умовах війни.
Один пікап – це одне врятоване життя. Оце дуже коротка математика. Тому десь це така глибинна мотивація, яка стосується кожного.
Фонд «Колеса перемоги» закуповує необхідне забезпечення захисникам за кошти, які надсилають небайдужі люди, меценати, волонтери, аграрії та підприємства. Серед них і компанія «Агропродсервіс», яка з початку повномасштабного вторгнення активно підтримує захисників. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.